Дронова атака та гучні затримання, як мобілізованому отримати гроші від мерії та люстрова церемонія. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. сто другий тиждень війни для Одеси видався гучним та теплим, з прильотами та новинами. І традиційно починаємо з обстрілів. В ніч на восьме лютого ворог знов атакував наш регіон дронами-камікадзе. Всього над Одесою та областю було збито п'ять ворожих дронів. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ударом ворожого безпілотника пошкоджено недобудовану багатоповерхівку, вибито скло, також зафіксовано пошкодження будівлі навчального закладу, пробитий дах, перекриття, вибиті вікна. Загалом постраждало п'ять будівель. Також постраждало двоє людей – це поліцейські, які прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам. Під час повторного вибуху вони отримали мінно-вибухові травми, правоохоронці у лікарні, їх стан стабільний. Департамент муніципальної безпеки Одеської міської ради оголосив закупівлю для обрання постачальника еф пі ві дронів. Про це повідомляється у системі електронних закупівель «Прозоро». За даними системи, закупівля запланована у форматі відкритих торгів з особливостями. Очікувана вартість закупівлі дорівнює п'ятдесяти шести мільйонам гривень. За ці гроші планують придбати тридцять комплектів дронів. На цьому тижні продовжив свою роботу Чорноморський морський коридор. З портів Одещини виходили вантажні судна з різними грузами. Є судна, які стоять під загрузку. Так, вранці сьомого лютого суховантажне судно «Skygate» вийшло з порту Чорноморськ з двадцятью п'ятьма тисячами тонн української гуманітарної пшениці для Нігерії у рамках світової продовольчої програми ООН Grain from Ukraine. І це перший рейс цього року у рамках програми. Grain from Ukraine ініційовано президентом України восени дві тисячі двадцять другого року спільно з країнами-донорами. тридцять чотири країни було відправлено близько ста сімдесяти дев'яти тисяч тонн пшениці для Ефіопії, Ємену, Сомалі, Кенії та Афганістану. На продовження гуманітарної програми зібрано понад сто мільйонів доларів. Пшеницю відправлять до країн, які найбільше постраждали від голоду. Порти Одеси, Южного та Чорноморська упродовж січня дві тисячі двадцять четвертого року перевантажили на експорт шість цілих три десятих мільйона тонн, що майже дорівнює показникам, які фіксувалися до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. За даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, порти наразі очікують на підход ще ста чотирьох суден, які мають вивезти понад три мільйони тонн вантажів. Загалом же, з початку роботи тимчасового українського гуманітарного коридора ним вивезено понад двадцять мільйонів тонн вантажів з портів Великої Одеси. Загальна кількість суден, що на цей час пройшли коридором, шістсот шістдесят одне судно.
На Одещині запустять зелений коридор між пунктами пропуску трьох країн. Україна домовилася з Молдовою та Румунією щодо створення зеленого коридору між пунктами пропуску Рені, Джурджулешти, Галац для прискорення руху товарів та експорту української агропродукції. Про це йшлося на зустрічі у Брюсселі щодо розвитку експортної спроможності України, повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Зазначається, що зелений коридор дозволить зменшити кількість зупинок для вантажівок та, відповідно, прискорити контроль. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вам вдячні за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні наша кореспондентка поспілкувалася з Оленою Цигіпою, дружиною журналіста і письменника, голови громадської організації, волонтера Сергія Цигіпа, який був викрадений росіянами в окупованій Новій Каховці у березні дві тисячі двадцять другого року. У жовтні двадцять третього року Кримський суд оголосив йому вирок тринадцять років ув'язнення у колонії суворого режиму за статтею «Шпигунство». Про затримання, судовий процес, довіру адвокату, страх і історію кохання. У новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання під цим відео. Переходьте. Два місяці тому депутатами Одеської міськради було ухвалено рішення про виділення у дві тисячі двадцять четвертому році мобілізованим одеситам матеріальної допомоги у розмірі двадцяти тисяч гривень. І на цьому тижні мерія нарешті надала інструкцію, як людям отримати ці виплати. У муніципалітеті повідомили, що одесит, який мобілізувався або підписав перший контракт на службу в армії, має подати заяву на ім'я мера Геннадія Труханова або директора департаменту праці та соцполітики Олени Китайської з проханням надати йому матеріальну допомогу. На сайті міськради є шаблон, який треба заповнити і внести в нього свої дані. Далі цей папір потрібно віднести до мерії. Якщо призовник не може зробити це сам, звернення можуть передати найближчі родичі або юрист за дорученням. Заява може бути подана і онлайн з додаванням електронного підпису. Для отримання допомоги необхідно також надати паспорт громадянина України або ай ді-картку з документом про місце прописки, ідентифікаційний код, інформацію від банку про відкриття на ім'я призовника рахунку і довідку про зарахування до складу військової частини. Керівництво комунального підприємства «Одеськміськелектротранс» зволікало із бронюванням працівників від мобілізації, через що втратило понад сто працівників. Про це під час прес-конференції повідомив новий директор департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради Володимир Хитренко.
Підприємство отримало бронь на працівників лише минулого місяця, коли ми цим питанням активно почали саме займатися. До цього фактично питання ну, можна так сказати, майже не контролювалося, бо рішень жодних не було прийнято. В результаті з підприємства мобілізовано понад сто людей, а це вузькопрофільні спеціалісти та водії, яких швидко не замінити. Тобто все це впливає на вихід рухомого складу та забезпечення роботи, стабільної роботи громадського транспорту. І ми це все зараз можемо, можемо відчувати.
Нагадаємо, колишній директор департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради Артем Сидоренко пішов з посади чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. А на початку січня цього року мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що влада розглядає варіант залучення до керування громадським транспортом жінок, бо водіїв-чоловіків бракує через мобілізацію. Працівники Державного бюро розслідувань затримали співробітника Роздільнянського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Одеської області, якого підозрюють в отриманні семи тисяч доларів США за допомогу ухилянту. Як повідомили у прес-службі Д Б Р, через свого знайомого правоохоронця він запропонував військовозобов'язаному чоловіку організувати видачу документів про непридатність до служби. Він навіть надав вибір, як оформити непридатність. Це могло бути як одруження з жінкою з інвалідністю, так і за станом здоров'я. І працівника Т Ц К, і правоохоронця було затримано на гарячому при отриманні вже другої частини грошей. Можливе покарання для зловмисників – позбавлення волі на строк до десяти років. Правоохоронці затримали в Одеській області інспектора виконавчої служби та колишнього працівника прокуратури, які намагалися ошукати мешканку області, запропонувавши їй купити посаду у прокуратурі. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції в Одеській області. Як встановили слідчі, інспектор виконавчої служби одного з районів та колишній працівник прокуратури за гроші обіцяли громадянам допомогти з працевлаштуванням у правоохоронних органах. Зокрема, за посаду в одній з окружних прокуратур вони просили тридцять п'ять тисяч доларів. Держслужбовця затримали під час одержання всієї суми неправомірної вигоди біля одного із торгових центрів Одеси. За клопотанням прокурора обом підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Заступника директора департаменту Одеської міської ради звинуватили у корупції. Він вимагав хабару тисячу доларів за надання в оренду приміщення для реабілітації людей з інвалідністю. Як повідомило Нацполіції в Одеській області, посадовець обіцяв представнику громадської організації посприяти в укладанні договору оренди приміщення комунальної власності за заниженою ставкою. Свої послуги він оцінив у тисячу доларів США. В Одеській обласній прокуратурі уточнили, що громадська організація хотіла орендувати підвальне приміщення площею понад шістдесят квадратних метрів у центрі Одеси. У ньому планували надавати реабілітаційну допомогу людям з інвалідністю, у тому числі і військовослужбовцям. Правоохоронці затримали посадовця під час отримання частини хабаря п'ятсот доларів.
Під час проведення обшуку у службовому кабінеті посадовця поліцейські вилучили ще тринадцять з половиною тисяч доларів та дев'ятнадцять тисяч гривень. У четвер, восьмого лютого, завершилося опитування щодо перейменування сорока шести об'єктів топоніміки Одеси. До голосування долучилося кілька тисяч громадян. Як свідчать дані платформи Одеської міської ради «Соціально активний громадянин», майже всі зміни назв отримали підтримку від містян. Якщо на сесії міської ради затвердять перейменування, то парк Горького отримає нову назву на честь американського письменника Марка Твена. Лідерсівський бульвар перейменують на бульвар Гетьмана Сагайдачного, а площу Льва Толстого на площу Менделе Мойхер Сфоріма. Вулиця Толстого отримає назву на честь письменника Шолома Алейхема. Вулицю Махачкалінську у Пересипському районі перейменують на честь українського героя Віталія Блажка. Вулиця Посмітного стане Балтіморською, Ростовська – Маріупольською і вулиця Курська стане Бахмутською. Ну і останнє. На цьому тижні в Одеській опері пройшла щорічна люстрова церемонія. Легендарна люстра після профілактичних робіт знов сяє під куполом театру. Висота люстри дев'ять метрів, діаметр чотири метри, вага дві з половиною тонни. На ній сто вісімдесят дев'ять лампочок та близько восьми сотень декоративних елементів із гірського чеського кришталю. Вона є точною копією люстри, яка була знищена під час Другої світової війни румунськими загарбниками, які намагалися її вивезти. Сучасна люстра створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Вона стала важче оригіналу, тому що її каркас було зроблено з гільз патронів та снарядів, які попадали у будівлю театру під час Другої світової війни. Технічні роботи проводяться три дні. Це не тільки власне мийка. У перший день шестеро працівників опускають люстру. Після цього бригада електриків міняє всі сто вісімдесят дев'ять лампочок, які замінені на світлодіодні, і чистять плафони. На другий день п'ятнадцять прибиральниць миють люстру зсередини та спеціальним розчином протирають всі елементи богемського кришталю. Ну і на третій день люстра підіймається та закріплюється на своєму місці. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті інтент крапка прес. І у телеграм-каналі приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе!